В магазині квітів легко заблукати, а ще легше розгубитися, адже вибір – справа із непростих.
Я вот выбрал два букета, один для мамы, один для девушки. Подскажите, правильно я выбор сделал?
Перше, на що варто звертати увагу під час вибору букету – вік жінки.
Для мамы очень удачный букет. Женщинам более старшего возраста, я думаю, что лучше подойдут яркие букеты, ярко-фиолетовый, ярко-желтый, ярко-красный цвет.
Ні в якому разі не даруйте білі лілії немолодій пані. Асоціації можуть перевершити ваші наміри. З такими квітами не експериментуйте.
Что касается второго букета для девушки, я бы, например, взяла цветы более светлых, более нежных оттенков. Розовый, белый, может быть, светло-кремовый вот цвет такой, потому что здесь экзотика, она более, более тяжелый такой цветок, более грубый. Для девушки можно подобрать такие цветы, как гиацинты, нарциссы, тюльпаны тоже. Они более весенние, такие нежные цветочки.
Польові чи лісові квіти – краса неймовірна і за правилами етикету даруються виключно дівчатам.
Здесь присутствует желтый цвет, как бы это цвет там, богатства, тепло и радость, но многие девушки воспринимают его как цвет разлуки. То есть поэтому особенно его не ставят для девушек нежные букеты. Возможно, мы подберем вашей девушке какую-то розу.
Ну, давайте подберем.
Не бійтеся підносити одну квітку, цим ви скажете, наскільки вам людина дорога та особлива. 3 квітки дарують тим, кому довіряють, 5 – як знак любові, 7 – в день заручин, а 9 – аби висловити повагу. Перед врученням букет розпаковуємо, звісно, якщо це не складова композиції. Вчіться мистецьки підходити до вибору квітів, адже тут, як і в одязі, розкривається рівень культури та смак автора.